Бабуся, яку розстрілювали, вона йшла, по ній стріляли. Потім вона її поранили, вона повзла, по ній стріляли.
Почали е, бити спочатку по ногам.
Це апаратура була в нас, все розікрали, ні апаратури нема, нічого. І навіть баян забрали.
Це фрагменти нового документального фільму «Шлях до трибуналу».
Хронометраж фільму година дванадцять хвилин. Головна тема – це важливість документації воєнних злочинів Російської Федерації, які були вчинені під час часткової окупації Чернігівщини.
Режисер Іван Матвєєв і творчий колектив виготовили цей фільм у співпраці з громадською спілкою «Освітній дім прав людини в Чернігові», яка, зокрема, займається документуванням воєнних злочинів.
От уже два роки ми працюємо по Чернігівщині, тут ще, ще є що документувати і є працювати.
Ми побували на презентації цього твору. Його представили автори, правозахисники та кілька героїв фільму, представники громад Чернігівського району, які пережили російську окупацію у двадцять другому році.
В фільмі подивились, як кажуть, всі емоції знов через себе я пропустила, знов все збентежено.
Власне, фільм і побудований як подорож разом з документаторами воєнних злочинів по кількох селах навколо Чернігова, що зазнали ворожої навали.
Ми об'їхали, здається, дванадцять чи тринадцять сіл. З кожним спікером спілкування тривало від півгодини мінімум, а з бабусями цими класними до півтори години.
У фільмі йдеться і про найтяжчі злочини ворога, такі як вбивства, тортури та грабунки. На території нашої області виявили не менше двадцяти катівень, у яких окупанти піддавали тортурам і військових, і цивільних громадян. Одна з відомих катівень у селі Вишневе Ріпкинської громади.
Стоїть там хтось там, мабуть, з цих молодих ФСБшників, і постійно ногою б'є по голені. Тут, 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 тут.
І отут були мотузки, навіть залишились мотузки. За, на руки так прив'язували людей і катували.
Але, підкреслюють автори фільму, міжнародне право класифікує як воєнні злочини кілька десятків різних діянь. Наприклад, до них належать і залякування, і обмеження свободи пересування людей, і блокада населених пунктів.
Це також, я вважаю, злочин те, що вони нас заблокували. Зрозуміло, що дуже постало дуже велике питання, наприклад, про де взяти їжу і яким чином накормити людей.
Також воєнними злочинами є використання приміщень або майна цивільних. Скажімо, у підвалі Вознесенської гімназії російські солдати жили і тут таки влаштували тир, розважалися тим, що стріляли в стіни з великокаліберних кулеметів.
Тобто там лежали, а туди шмаляли.
Да, да, да. І туди били вони, і били із е, дванадцять і сім міліметрів видно, тому що, да, ту, тому що багато лежало гільз, дуже багато.
Крупнокаліберний.
Вони руйнують все, що бачать. Вони там псують парти, псують меблі, підлогу, вони просто виривають прямо в приміщеннях якісь ями погрібні. В дев'яносто відсотків шкіл, яких от ми задокументували, в яких розміщувалися росіяни, там скрізь свідки говорили про те, що вони просто гадять там, де сплять.
Одна з цілей фільму – показати, що категорія воєнних злочинів, вона дуже широка. Це не обов'язково вбивства, катування, гвалтування. Воєнні злочини – це навіть сам факт знаходження військових у школі. Або там якісь, ну, коли вони ходили там з зброєю п'яні і вимагали горілку, або там женщин, як вони казали.
Тож частина свідчень про воєнні злочини надходить лише зараз, або тому, що хтось із потерпілих досі не наважувався розповісти, чи виїжджав в евакуацію і щойно повернувся, або також люди можуть просто й не розуміти, що воєнні злочини – це великий перелік порушень прав людини, і всі вони мають бути задокументовані.
Я думаю, ще роками ми будемо виявляти факт. Це на роки, на де-, на десятиліття, може навіть на століття.
Є свідки, які тільки зараз починають говорити. І це пов'язано з травмою, яку пережили ці, ці люди.
Освітній дім прав людини всі ці свідчення передає у правоохоронні органи і до міжнародних організацій, які, власне, це, власне, це все має дійти до Гааги.
Адже ми знаємо вже на, наразі, які підрозділи перебували в якому населеному пункту. Ми знаємо про командування цих підрозділів і е, вище керівництво, це командир цього підрозділу, вищий командир, командир дивізії, батальйону, сімдесят четверта, триста вісімдесят п'ять, всі ці підрозділи, які тут були, відповідно, вони несуть відповідальність за дії своїх підлеглих. Якщо приходить час і людина готова це розповідати, я закликаю всіх це робити. Навіщо це треба робити? Адже е, кожна людина е, має розуміти і вірити в невідворотність покарання. Є дуже багато е, ресурсів, куди людина може сама звернутися. Це, зокрема, сайт е, Офісу Генерального прокурора, куди людина заповнює форму. Є дуже багато громадських організацій.
Отже, фільм «Шлях до трибуналу» може сприяти виявленню досі маловідомої інформації, тому важливо привернути до нього увагу широкої аудиторії.
Цей фільм буде просуватися в інтернеті, в соцмережах. Він буде розміщений на ресурсах Чернігівської медіагрупи. Це такі ресурси, як нуль сорок шість два, Чернігівський фонтан тощо. І також ресурси Освітнього дому прав людини. А в подальшому ми будемо допрацьовувати, робити субтитри. Я, наприклад, знаю, що він точно буде розповсюджуватися, вже мені пообіцяли, на території Польщі. Я думаю, що багато зараз у нас американських партнерів. Ми будемо просувати це за кордоном.